Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 18 червня 2024 року орієнтовно склали 528 620 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 1230 росіян. Танків ворога знищено 7974 штуки, ще 16 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 307 одиниць, 20 минулого дня. Артилерійських систем російська армія втратила 13 тисяч 959 штук. За минулі 24 години ще 32 одиниці. Реактивних систем залпового вогню армії РФ вщент знищено 1104 штуки, а засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 853 штуки. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 359 одиниць, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 187 одиниць, 20 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2297 штук, одну минулого дня. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 19 тисяч 31 штуку, ще 40 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2344 штуки, ще 7 минулого дня. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!